Вітаю! п'яте грудня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Ну що ж, <laughs> здається, і сезон закінчився, але роботи продовжуються. А зараз біля своїх саджанців волотистої гортензії. Дочекалася, поки все листячко опаде з саджанців. Ось так вони зараз виглядають. Якщо листячко опало, значить ось ці пагони всі перезимують. Ну, вони нам не потрібні, такі довгі. Я навіть буду вкорочувати, якщо вони будуть в коробочку влазити, щоб була дешевша сама доставочка, щоб коробочка була менша. Але ось так я не лишаю. Кожен саджанець буду ось це прибирати. І за тої простої причини, щоб ось тут от не, не підгнивало. Всі саджанці будуть віднесені на город, щоб стояли вони на землі. Уже гарне коріння в кожного саджанця. Зараз спробую вийняти. Ось, бачите, воно зараз спить. Дуже гарно можна перевалити у відкритий ґрунт. Бачите, біленьких немає, які всмоктують. Вона зараз спить, гортензійка. Вона вже заснула до весни. Головне, щоб весною, рано навесні, до пробудження бруньок, її обрізати. Як для себе я обираю саджанці ось так бажано з мінімальною кількістю самих стовбурів. Тому що чим більше стовбурів, тим вони тонші. У всякому разі в пе дев'ятому горщику. Ось такого саджанця, наприклад, ось так от висадивши, трішки заглибивши, щоб тут було пару запасних брунічок. Ну, скажімо, небагато, хоча б ось так сантиметр півтора, так. Обрізати на одну-дві пари бруньок, це вже буде гарно, гарний такий кущик на слідуючий рік, і він буде квітуючий. Дуже часто задають питання, чи буде він квітувати. Ну, ось дивіться, вони квітували навіть в пе дев'ять горщиках. Не всі сорти, але багато з них квітувало. Волотиста гортензія не боїться морозів. Буде вона зимувати ось так просто в горщиках на відкритому ґрунті, ніхто її вкривати не буде. Єдине, що як було дуже сиро, то я ось так клала ось так от саджанці під нахилом в самих ящичках. Всі ящички підписані, стоять бірочки, щоб не попутати сорти, так як в мене їх є в цьому році п'ятнадцять.
І в березні місяці вже будуть пересаджуватися ці всі гортензії в двохлітровий горщик. Відповідно, ціна буде зовсім інша, так як і горщик, і е, суміш, ну, торф, торфосуміш. Це на сьогоднішній день, вчора сиділа, дивилася на слідуючий рік і горщики, і торф. Ну, розумію, що треба купити, поки нема сезону, але ціни ростуть, як і на все. Так що, в кого є ще бажання зробити свій подарунок на Різдво, на Новий рік, будь ласка, пишіть мені в Viber, підберу вам саджанці і поїдуть до вас. Зараз спокійненько можна все пересаджувати, без питань. Вона проснеться вже у вас на новому місці. Зараз вона не приживається. Питають, чи вона зараз вкоріниться. Їй зараз не потрібно вкорінятися, бо вона і не вкоріниться. В неї спить коріннячко. Вона не може вкорінитися, бо в неї коріння спить. Бачите? Немає білих смоктуючих корінців. Вона зараз спить, і ось так вона буде спати до самої весни. В гортензії волотисті обов'язково потрібно період спокою. Тому це живцювання зимове, воно ні до чого доброго не приводить із-за тої простої причини, що ми збиваємо цикл самої рослини. І вона не отримує сну, а вона ж така сама живенька рослинка, як і ми, живі люди, якщо нам не дати поспати стільки, скільки нам потрібно, так, чи хоча б якусь мінімальну кількість часу, які ми будемо. Ось такі самі будуть і рослинки. Тому я не займаюся жив... зимовим живцюванням від слова зовсім. Навіть якщо зараз ось є можливість, так, є трішки більше вільного часу, але це не варто робити для самої рослини. Ось так зараз маю купу роботи. До речі, ще собі не висадила гортензії. Полуничний сезон затягнувся, тому наразі буду собі тільки висаджувати і вже дивитися по самих сортах, по самих гортензіях, тому що каталог – це одне, а те, що ми вирощуємо, це зовсім інше. Волотиста гортензія прекрасно росте на всій території України. Єдине, що в кого лужний ґрунт, я б це таки радила колоїдну сірку додати. В мене він кислий, і я при можливості все рівно навесні під кожен кущик жменьку додаю. Якщо є можливість, знову ж таки, і е, Ну, мені обіцяли, не знаю, чи привезуть. Є така колоїдна сірка разом з глиною, я забула, як вона називається, це слово, яка допомагає самій сірці розщепитися в ґрунті до сульфатної форми, яка потім допомагає гортензійки краще їсточки. Така польського виробництва я брала, вже в мене закінчилося. Ось чому ще й не висаджую, бо мають мені привезти цю колоїдну сірку. Вона не така жовта, вона така більш кофейного кольору. У всякому разі, вона в мене дуже гарно спрацювала. Ось так от не можна лишати, тому що ось тут просто запріють самі стовбурці. Тому вдягаємо рукавички і працюємо. Практично вже всі гортензики скинули своє листячко. Ну, ялинки стоять гарненькі, ось бачите? Ось, все. Уже дозрівші пагони, готові до зимівки. Коренева у всіх класна. Ось так от я обчищаю і буду заносити на город, щоб стояло на землі, а не на бруківці. Їм там буде тепліше, їм буде там затишніше, і таким чином вони перезимують. Всю зиму буде йти продаж гортензій, незалежно від температури. Я буду виймати, ну хіба що намете геть снігом там два метри, що я не зможу підняти горщика. А так вони в мене всі відмічені по сортам, тому що коли було листячко, мені навіть не треба було перевіряти, який це сорт. Я бачила по листячку, а наразі я орієнтуюся тільки на те, що в мене підписано в горщику. Бажаю всім мати таку рослинку, волотисті гортензії, чудові сорти, є карликові, є середнього, є низькорослі, є класика до двох метрів. Хто які бажає, в кого скільки місця, в кого немає взагалі місця. Є зараз кашпо дуже гарні, і можна висадити і мати таку красу. Більшість, скажімо, вісімдесят, може й дев'яносто відсотків гортензій все-таки полюбляють сонечко, хоча б, ну, скажімо так, до обіду, там і вечірні години обов'язково. Є серії, які взагалі тільки на сонці забарвлюються в свої кольори, і під осінь тільки на сонці. В півтіні і розріженій тіні вони не видають своєї сортності.
Обирайте, зараз є час повивчати. У кого якісь питання, будь ласка, пишіть мені в особисті на Viber. Я допоможу розібратися, підібрати. При бажанні замовити, підберу вам саджанці і будете мати уже на слідуючий рік отаких підопічних, які дуже вдячно завжди рясно квітують. А наразі продовжуємо роботу. Є чим зайнятися <laughs> і ще й собі висадити потрібно. Гарних всім квітничків. Маю надію, що буде в нас і вода, і світло. Ми ж все рівно будемо висаджувати, квітнути. Все буде Україна. Дякую.